Для дітей визволеної Херсонщини зі Сполучених Штатів велосипеди, самокати, ляльки – те, про що малеча мріяла навіть в окупації, передали небайдужі із С Ш А. Повернути маленьких українців у дитинство попри війну допомагає фонд Джої Вінтімілья. Американець після втрати сина через смертельну хворобу вирішив дарувати миті щастя дітлахам по всьому світу. Після повномасштабного вторгнення вирішив допомогти українським дітям.
Скажи, слава Україні!
Слава Україні!
Ярославу, який прислухається до матері, три роки, його старшому брату Максиму вісім. Родина з Чорнобаївки на Херсонщині. Мати Вікторія пригадує, як тяжко було вижити в окупації та як сини від страху ховалися під стіл від вибухів і пострілів.
Дуже було важко, особливо під час окупації. Бо на кожному кроці були руські воєнні. Вони ходили завжди з автоматами, ходили по домівках, чули ці жахливі зриви, так?
Нині свої страхи діти намагаються не пригадувати, розповідає мати. Хочуть радіти і бешкетувати. В них попереду літо без руського міру, а ще вони щойно отримали купу іграшок, про які могли лише мріяти.
Ви довольні? Вам подобається? Так. Це дуже важливо для діток, тому що наразі от можливості фінансової немає.
Поки батьки дбають про відновлення побуту, велосипеди, ляльки і самокати дітям купили і передали небайдужі американці.
Будь ласка.
Як тебе звати? Софія. Ось. Це тобі. Клас. Подобається тобі?
Задля допомоги українцям об'єдналися кілька благодійних організацій. Долучився волонтер з Америки Джої Вентімілья. Його фонд купує іграшки дітям з усього світу, щоби дарувати радість. Організацію створили після того, як смертельна хвороба забрала життя сина Джої.
Я сподіваюся, вони зможуть бодай на мить згадати, що вони просто діти.
To children of Ukraine, um, I hope you can even for a moment remember just to be able to be a child uh, with these toys and have some fun and, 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 and be able to, to enjoy life.
З цими іграшками розважатимуться та насолоджуватимуться життям. У вас чудова країна і чудові люди. Ми віримо у вас, і ви подолаєте цю страшну війну.
And um, you have a beautiful country and beautiful people.
Небайдужі американці зібрали гуманітарний вантаж для українських дітей майже за місяць. Купили понад тисячу іграшок. За доставку взялися благодійники, які допомагають Україні з перших днів повномасштабного вторгнення.
Наша благодійна організація Help Heroes of Ukraine регулярно передає допомогу як військовим, так і цивільним. Коли Джо Вентимілія зголосився допомогти українським дітям, ми не могли очікувати, що це будуть такі об'єми.
Машинки для хлопчиків, лего і навіть велосипеди, чого тут тільки немає. І я впевнена, що ці подарунки від небайдужих американців зроблять їх бодай трошечки щасливішими у такий непростий час.
Усі зібрані іграшки волонтери розвозять дітям на деокупованих територіях, а також по лікарнях та дитбудинках. Наталія Світлова, Херсонська область, п'ятий канал.